Знято.
Іноді не завадить і холодний душ. Зіркова робота, зіркова дівчина, зіркове життя. Брендон у Голлівуді? У будні район Беверлі Гілз. Лише на каналі ТЕТ.
І за це заплатять?
Генеральний спонсор показу – торговельна марка Тік-Так. Море свіжості та всього дві калорії. Зустрічаємось у районі Беверлі Гілз разом з Тік-Так. Не боятися, не хвилюватися, думати перш ніж щось сказати.
Потихоньку, потихоньку, спокойно.
Єдиний спосіб виграти у цій грі. Крісло з Федором Бондарчуком на каналі ТЕТ.
Три, четыре.
Нове буває таємничим.
Хто така Бет?
Нове буває небезпечним.
А вона, бува, не сатаністка?
Нове зводить з розуму.
Я хочу бути з тобою.
Але почати нове життя не так просто.
Я доведу, що не брешу.
Всі тебе у чомусь підозрюють.
Вона тебе дурить?
Зустрічай новенька у районі Мелроуз у будні на каналі ТЕТ.
Все, вороття нема.